Слава Богу. Всі сильні також дуже часто плачуть, проте ніхто не бачить їхніх сліз, бо їм цих сліз ніколи не пробачать, лиш тільки слово кинуть, як батіг. Ніхто не бачить, коли сильні плачуть, вони свій біль ховають від людей. Не всі заплаканими можуть їх побачить, тому що плачуть в глибині ночей. Кусають губи мало не до крові, щоб не почув ніхто бодай що хлип, бо сильні люди звикли вже до болю, і вони точно знають, все переболить. Не день пройде, не два і не неділя. Буває місяць, а буває два, що рана та що сильно так кровила, хоч трішки дала спокій і зажила. Всі сильні люди часто так страждають, їм відпочинку від страждань, бува, нема, тому вони так легко помічають всіх тих, у кого на душі зима. Вони здаються сильними лиш зовні, але в душі також таїться крик. Вони тримають все в своїй долоні, всю свою силу і мовчать про біль. Це всім здається, що вони незламні, але вони переживають також біль. Від всіх те місце болі приховають, щоб їх ніхто туди не поразив. Лише найближчі, які добре знають, принести можуть надпекучий біль, від, бо від своїх нічого не сховаєш, та що й сховати можна від своїх. І не чекаєш зовсім ти удару. Та враз удар від того прилетить, кому ти навіть душу відкриваєш, лише хвилинка, і ніж уже сидить. І закусивши губи у безсиллі, ти вставши далі по життю йдеш. Та не один, а разом із сумніви, з собою у дорогу ти береш. Не плач, мій друже, а йди сміливо, і знай, що скоро буде вже кінець. Усім твоїм стражданням, що без міри, тобі в житті хтось щедро подає. Всміхнися, друже, і ти тоді побачиш, що поруч ті, хто тільки лиш любив, і польються сльози струменем гарячим, і буде все, як ти того хотів. Не знемагай, ще зовсім небагато, і радість з неба буде у душі. І пам'ятай, що сильні люди також плачуть, та плачуть не на людях, а в тиші. Тому сьогодні прихили коліна і, закривши двері, Богу все скажи. Благословенна Богом ти, людино, не знемагай, кріпися і далі йди. Амінь.